Навіть у дорослих людей згадка про бабусю навіває спогади дитинства, домашнього затишку і смакоти, дбайливо приготованих рідними руками. Сорт томата бабусин секрет доставляє радість впізнавання і зустрічі з забутими відчуттями. Історія вирощування сорту томатів бабусин секрет. Творці сорту томатів бабушкін секрет Володимир Миколайович Дедерко і Тетяна Миколаївна Постникова, автори багатьох сибірських томатів, заявили про нього в 2005. У держреєстр включили сорт через 2 роки з рекомендацією вирощувати у відкритому ґрунті або під плівковими укриттями в залежності від погодних умов у всіх регіонах України. Опис рослини: висота стебла при вирощуванні в теплицях досягає 1,5-2 метрів. Ця рослина з необмеженим зростанням. На упаковках можна зустріти визначення індетермінантний, потребує підв'язування, у відкритому ґрунті кущі трохи нижче. Листя великі, темно-зеленого кольору, яскраво-жовті квіти зібрані в суцвіття по 5-7 штук, перша кисть закладається над восьмим листом, а далі через кожні два листа слідують інші суцвіття. Зростання куща обмежують, прищіпуючи верхівку над шостий-сьомий пензлем, щоб зав'язалися плоди встигли дозріти. Плодоніжка колінчаста, плоди великі, округлі, ближче до верхівки уплощаються, поверхня ребриста, шкірочка тонка, пофарбована в малиново-рожевий колір, м'якоть щільна м'ясиста, цукриста, перші плоди зазвичай масивніше, середня маса одного томата трохи більше 350. Через відмінного смаку помідори бабусин секрет використовують в свіжому вигляді і для домашнього консервування, соку в м'якоті мало, зате пюре виходить найвищої якості. При вирощуванні сорту в південних регіонах можна самим приготувати відмінний делікатес – в'ялені помідори. Для цього достатньо розділити томати уздовж на половинки, розкласти на підносах зрізом вгору. Кожну частину потрібно посипати крупною сіллю і виставити підноси на сонці. Сіль допоможе витягнути з тканин вологу і прискорить процес сушіння. Довершать роботу палюче сонце і вітер. Як і інші томати, плоди цього сорту містять вітаміни А, С, Е групи і мікроелементи, але у бабусиного секрету є і сюрпризи. М'якоть рожевих томатів містить більше селену, ніж плоди іншого забарвлення. Це мікроелемент, що входить до складу ферментів, що надають антиоксидантну дію. Сприяє підтримці імунітету людини, має властивість захищати нервову тканину, відновлює серцевий м'яз і запобігає руйнуванню печінки. Селену приписують також протипухлинну дію. Характеристика сорту. Томати бабусин секрет відносяться до середньостиглих. Від моменту посіву насіння на розсаду до початку плодоношення проходить приблизно 4 місяці. Забезпечуючи хорошою підгодівлею рослини, можна отримати до 8 томатів з куща.
Плодоношення в закритому ґрунті тривале, якщо не обмежити зростання втечі, зав'язь буде формуватися і до заморозків. Але потрібно забезпечити рослини теплом і освітленістю. Урожайність сорту в захищеному ґрунті становить майже 17 км2. У відкритому ґрунті і самі рослини менше, і відповідно зібраний урожай. Переваги сорту: здатність рости в закритому і відкритому ґрунті, тривале плодоношення і врожайність, відмінний смак і великий розмір плодів, невибагливість у догляді, недоліки. Плоди можуть розтріскуватися при перезріванні і огріхах поливу, через тонкої шкірки легко травмуються, тому не дуже транспортабельні. Вирощування сорту томатів бабусин секрет. Насіння на розсаду висівають за 4 місяці до очікуваного терміну врожаю. Сам процес отримання сіянців не відрізняється від такого для інших сортів томатів. Посів ведуть або в торф'яні таблетки, або склянки, або розсадні касети. Можна використовувати і загальну тару, потім пікірувати проростки, але так пошкоджуються тонкі кореневі волоски і рослини переживають стрес. На щастя, зараз не доводиться морочитися приготуванням ґрунтової суміші. Є великий вибір готового поживного ґрунту для томатів. Перед посадкою ґрунт проливають слабким розчином перманганату калію, тобто марганцівки, або обробляють фітоспорін. Насіння можна заздалегідь замочити в розчині того ж фітоспорін або епін, іноді насіння загортають у вологу ганчірочку і чекають, поки вони проклюнуться, а після цього по одному висівають в ґрунт. Кожне насіннячко заглиблюють на 1-5 газ, потім касети накривають плівкою або склом і прибирають в тепле місце, забезпечуючи температуру не нижче 25 ос, стежать за тим, щоб ґрунт в касетах не пересихала. З появою перших паростків плівку прибирають, розсаду переносять на саме освітлене місце, при цьому температуру приміщення знижують до 18 ос. Через 1,5 місяці після посіву розсада буває готова до висадки. Її тижні за два починають загартовувати, періодично виносячи ненадовго на прохолодний балкон. Поступово час впливу холодного повітря збільшують, готову розсаду висаджують в теплицях на відстані не менше півметра. У кожну лунку додають комплексне добриво по інструкції і золу, у міжряддях залишають до 90 см. Рослини ведуть в одне стебло, підв'язавши до опори, щоб сили втечі були спрямовані на утворення плодів. З появою першої кисті все листя під суцвіттям видаляються, надалі прибирають все пасинки і листя під новими кистями, і в теплицях, і у відкритому ґрунті потрібно вчасно прополювати бур'яни і рихлити ґрунт навколо кущів. Полив томатам потрібен регулярний, але без застою води. Теплиці необхідно провітрювати, щоб не було підвищеної вологості. Розовоплодним помідорів я віддавала перевагу, навіть не знаючи, наскільки гарні вони за складом і біологічній дії. Мене приваблювала щільна м'якоть в поєднанні з ніжною шкіркою.
Це створювало певні проблеми при покупці таких томатів, але з появою власної ділянки перестало турбувати, благо культивувати їх виявилося не дуже клопітно. У салатах для мене це найкращі помідори. А для консервування вирощую ще кілька сортів томата з овальними або подовженими плодами і заливаю їх киплячим пюре від м'ясистих рожевих сортів. Шкірку навіть не зчищають, тільки видаляю плодоложе, прокручую через м'ясорубку. Додаю сіль і кип'ять, що залишається простерилізувати банки і закрутити, води при цьому заготовлюється мінімум, а смак незрівнянний. Вирощування у відкритому ґрунті при несприятливих погодних умовах, холодній і дощовій погоді загрожує ураженням грибковими хворобами. Особливо часто томати страждають від фітофтори, тому сорт у відкритому ґрунті культивують в південних, найбільш жарких регіонах, де немає загрози захворювання. Відгуки про сорт «Бабусин секрет» високорослий 1,2-1,5 м, вела в три стовбури. Я все помідори так вирощую, на смак дуже солодкий, м'ясистий, хороший в салати і для соку насіння дуже мало. Спробую в цьому році насіння зібрати. Інкахц. Форюмгою Серютреац 88269 ПД 24 в цьому році трохи томатів, бабусин секрет. Теплиці не помістилися, прекрасно виросли і плодоносили у відкритому ґрунті, були нижче тепличних, ось тільки рік аномально жаркий, Зоечкахц. Форюмгою Серютреац 88269 ПБ 24 дівчатка. А мені сподобалися в цьому сезоні слов'янка, бабусин секрет, чудо землі, рожевий гігант, а між пасте мічурінець, капієсон біртхт, Хорюм, Прігос Рюв'євтопіц 7057, старт 1200. Не сподобалися ребристі грибне козуб і бабусин секрет, на відгуки повівся, а на ділі дуже погано, одні чотири внизу, але великі і псуватися на кущі почали не дозрев, інші тільки вгорі і дуже мало. Садив по два куща кожного виду в телиці і на вулиці для експерименту, але результат нуль. Сіта їх вбила швидко. Дімон Дімон 777, Лугахт. Дача в Тврю індекс Шовтопіц 50227 під 859417, Модетрадет Старт Ентрі 859417. У мене ці ребристі були дуже гарні, урожайні і красиві. Пилу в теплиці немає, вони все чистенькі, як іграшки, на смак нормальні, але звичайно не біфи. Колірі, Санкт-Петербург. Дача в Тврю індекс Шовтопіц 50227 під 859482, Модетрадет Старт Ентрі 859482. Якщо в цитаті Білінського замінити слово «театр» на «томат», то фраза в точності відобразить настрій дачників-городників, які обробляють помідори, і буде звучати: «Томат, чи любите ви томат так, як люблю його я?» Визначаючи пріоритети у виборі сортів для посадки, бабусин секрет може виявитися в фаворитах.